Денис каже, що українці полякам ще отомстять. Денис, ніхто нікому не отомстять. За що вони отомстять? За те, що то їхня країна, ну, приїхали українці, їм не подобається. Мені не подобається ставлення поляків до українців, але це ж не означає, що вони там щось погане роблять. Свого часу вони все ж таки прийняли дуже багато українців. Навіть транзит, який був через Польщу, це є добре, тому що це була допомога, насправді допомога, що багато українців змогли виїхати. Зараз отакий час. Кому не подобається, ті їдуть з Польщі, ті їдуть у інші країни. Є інші країни, наприклад, Албанія, вона чудово відноситься до українців. Велком, люди приїжджають, тут селяться, насолоджуються життям. За що їм потрібно отомстити? Ну, я не дуже розумію, що ми будемо робити. Зберемося купою і наб'ємо їм пику, чи що ми будемо робити? Їх життя накаже, тих людей, які погано відносились до українців. Ну, це все, що можна зробити насправді.